Привіт, камради. Привіт всіх. Вітаю всіх, хто дивиться мене на каналі. Тож, друзі, сьогодні нарешті вибрався в місце. Бляха, буду обганятись, бо комарі гризуть. Вибрався в місце, на яке давно хотів поїхати. Тобто з цього тут такий є обрив. Там село, там досить старе село. Там велика автострада. Але стара дорога йшла, в принципі, десь тут, може ближче, далі. Якщо дорога йшла там, то логічно, що десь тут проходили стежки, там можливості там зараз ходити не маю. Тож йду там, де, в принципі, люди завжди йшли от так понад яр. Завжди я так намагаюся, як приїжджаю на нове місце, пройтись вздовж струмків, вздовж якихось ярів, вздовж чогось, якихось орієнтирів, де люди, в принципі, могли прокладати свої шляхи. Отож, друзі, дві пробки, якесь металеве кольцо і перша монетка 20 копійок. Не те, по що прийшов, 20 83-го. Але лісовий стан. Добре. В будь-якому випадку це монетка, до зв'язку. Що ж, друзі мої, я поміняв дислокацію. Там давно ніхто не ходив, стежки як такої немає, трава висока, кущі високі, не видно, там є ямки. Ямки такі природні, там є вода, я вже намочив ноги. Ходити важко, плюс комарі. І не так багато знахідок, тому я, друзі, чухнув і поїхав на одне пасовище, де я був минулого року восени. Тут я знаходив колечко мідне, колечко алюмінієве, кілька радянських, якісь крайцарки. Коротше, знахідки були. От я поміняв місце. От, друзі, є одна знахідка, зараз покажу. Що я хотів сказати. Так, 3 дні тому мене відключили вже, заблокований у мене заблоковані однокласники. І сьогодні зранку в мене вже немає контактів. От, почув багато порад, як мені обійти це блокування, але, друзі, я нічого обходити не буду. Якщо я законослухняний громадянин, я вже багато раз на цьому наголошував. Я не купую російські продукти, тому що у нас з Росією війна. Я підтримував блокаду Донбасу і Криму, тому що у нас війна. Я підтримую тих, хто вимагає закрити в Ліпецьку президента свою фабрику, бо у нас з ними війна. І, власне, саме тому, коли прийшла моя черга, от щось підтримати, я підтримую блокування цих сайтів. Я не буду нічого робити в обхід закону. Мене немає в контактах. Крапка. Мене немає в однокласниках. Крапка. Я не користуюсь Mail.ru і Яндексом. Амінь. От.
Так що, друзі, знаю, що втрачаю. Гадайте, що я не маю що втрачати. Вся моя робота по каменю побудована на однокласниках. У мене є 7 сторінок, було 7 сторінок в однокласниках, де було по 5 тисяч підписників. У мене була група «Натуральний камінь», де було 8 тисяч. У мене була ще одна група «Вчимось будувати», де є приблизно 5 тисяч. У мене ще одна група 6 тисяч. І таких, ну, у мене багато груп. І таких груп по 2, по 3, по тисячі, штук 7. Плюс до того у мене була одна група 18 тисяч, де я активно просував один товар. Не хочу, про це не буду говорити. Це стосується тільки мене. Так що, друзі, фактично я дуже багато втратив. Але у нас війна і ми щось втрачаємо. Це не життя, це не руки і ноги, що пацани втрачають там напередку. Тому я втрачаю контакти кончені. Тому що я все прекрасно розумію, як нами маніпулюють за допомогою інтернету, соціальних мереж. Скажете, Твіттер і Фейсбук не маніпулюють? Маніпулюють. Але я, коли визначають мої інтереси, мої вподобання за моїми лайками і переглядами, щоб мені втюхнути якийсь новий планшет чи якийсь новий крем, ну, хер з ним, я стерплю. Но коли на мене збирають досьє за тим, що я прорепостив, наскільки я патріот, ну, то я проти. Тому, друзі, хто мене зрозумів, дякую, хто не зрозумів, ну що ж, перепрошую. О, маємо то, що маємо. От є ямка, і вперше я так знімаю в ямочці. Дійсно, бо так вивалилось. Це радянська монетка. Я ж так на неї подивився. Швидше за все, це 3 копійки. Так, це 3 копійки, 73-й рік. Так, мене на світі ще не було. Добре, друга монетка, друзі. Будемо мати віру і надію до того, що щось знайдемо, і любов до нашої спільної справи. До пошуків, до зв'язку, друзі. Ну що ж, друзі, є у нас 3 копійки 57-го року, нарешті до реформи. Третя монетка. В такому випадку я вже знімав відео в зимі. Ну, на літо це дуже мало. На весну, ну майже літо, вже майже канікули. Так, друзі, я забув сказати. Мене немає в контактах, мене немає в однокласниках, але я є в соціальних мережах. Я в Фейсбуці і я в Твіттері. Ну, всі мої відео будуть в Фейсбуці однозначно, ну в Твіттері тільки так. Пишу, ретвіч, ну, але кому цікаво. Ну і підписуйтесь на мене в Ютубі. Це, напевно, єдиний варіант, де ми можемо спілкуватися, де ми можемо щось поговорити. Мені шкода, що я втрачаю людей, які не на Ютубі, а тільки в цих контактах. Ну, Що поробиш, друзі? Я людина дуже принципова. В речах, що стосується віри, родини і батьківщини. Три речі, з якими я не жартую. І до яких я відношусь дуже серйозно. Тому, друзі, селяві, до зв'язку. Ну що ж, друзі, четверта монетка і четверта радянська монетка. Малесенька монеточка, 1 копійка з 1975 року. Ну, така, мені здається, 75-го ще немає копійочки. Недавно бачив у Твіттері карту, вчені склали карту найбільш вживаного слів кожної країни. Тобто, яке слово в інтернеті вживається найбільше в тій чи іншій країні. Отож, в Росії, в Білорусі, в Казахстані і в Україні. І в Україні, як це не печально, найбільш вживане слово в інтернеті є радянське. От так. І я цьому дуже допомагаю, тому що я найбільше копаю радянських монет. От так. От ще радянська монетка. 4 рази я сказав радянський, ага, 4. 10 разів по 4. До зв'язку, друзі. Так, друзі. Ще одна монета радянська, 77-го року, 15 копійок. Ну, ціла, не надто окислена. Добре, що хоч то попадає. Сонечко світить, комарів нема, так можна копати. Сьогодні, в принципі, передавав синоптик. До речі, підкажіть, друзі, на якому сайті краще дивитися. Я дивлюсь на Гізметео і на синоптику, але от обманули і один, і другий. Сьогодні сонячна погода. Дощику навіть зранку не було. А я не пішов до роботи. Ну і треба відпочити. З понеділка, з середи починаю новий об'єкт в місті Івано-Франківську. Файне місто, Станіслав. То Станіслав. От, друзі. Може, хтось з Станіслава мене запросить в кінці кінців десь там динарика знайти. Друзі, мрія капець, Ядвігу знайти і динарія. Може, хтось змилосердиться та покличе мене по тих місцях. Запросили мене в Монастириськ. Буду їхати по камені, обов'язково заїду, але там пацанчик не копер, він просто поводить мене десь. Добре, друзі, продовжуємо. Випав, друзі, обломок такої печаточки.
Це алюміній. Це прискорбно. Сумно. От, але я вже протираю, думаю, може узорчик є, може що-небудь. Я вже не залишаю без уваги. Я недавно колечко викопав мідне. І так, в окисах кинув його, воно валялось десь там в багажнику, в Жигулях валялось, валялось. Якось взяв так, тернув зверху нічого, з середини тернув, от все зійшло бистренько. А там позолота, повністю позолочено і мало того, що позолочено. Там ще, друзі, на латині надпис. Отак то, треба гарно ще відмити і подивитись, що то. Друзі, мені недавно один товариш, так стоїмо, говоримо, він каже: о, бачив твоє відео, земляк. Вітя, Вітя, привіт. І каже, ну там ти монети всякі збираєш. На! Відкриває машину, бере півлітрову баночку різних монет. В основному геллери чеські. Не знаю, чи то ходячка, чи вже не ходячка. 5, 10, 50 гелішок. Але були і німецькі пфенінги 70-х, 60-х, 80-х років, а також руські рублі. Дрібничка, приємно. Дрібничка, але приємно. І ще, друзі, недавно мені один камрад і мій хороший віртуальний друг, наша дружба, ну, вже так тягнеться якийсь час. От, Артем з Вінниці, його канал «ВІННИЦЬКІ КАМРАДИ в пошуках втраченого чи в пошуках минулого», точно не скажу. ВІННИЦЬКІ КАМРАДИ я їх називаю. Тож він колись, коли побачив на одному з відео, що я дуже люблю хрестики і всього-навсього їх два хрестики підняв, але колекціоную. Я в свій час в Португалії просто не то, що на землі находив, дуже багато находив, що я вважаю за хороші знаки. Це гарна знахідка, знайти хрестик, і особливо так на землі, хтось по ньому топчеться. Це наш символ, символ нашого спасіння. Багато забобонів з цим хрестиком є, не піднімати, не дай Бог, це все дурниці. Дурня повна, бачите хрестик на землі, піднімайте, щоб пси по ньому не бігали, друзі. Отож він мені подарував два хрестики, відіслав дві його знахідки. Я коли робитиму хрестик, з хрестиків, як це називається, інсталяцію, ну, таку маленьку картинку, я, Артем, поставлю два твої хрестики в центрі. Дякую тобі, друже. Пацани, я закину посилання в описанні цього відео, закину посилання на канал ВІННИЦЬКІ КАМРАДИ. Заходіть, хлопці заходили, дуже багато срібла, різнопланового срібла, як в монетах, так в виробах. І цікаві люди такі. Заходіть, друзі.
От така, друзі, записочка прийшла мені. Гарного дня, Роман. <clears throat> Гарних сигналів, хай щастить, мирного неба вам та вашій родині. Слава Україні! Героям слава, дякую, Артем. Круто, круто. Сам люблю, як комусь щось передаю, писати записочки, ну от. І я дочекався свої записки. От, друзі, і такі два хрестики. Звичайні алюмінієві хрестики, а хтось їх носив, хтось їх під час молитви цілував. Ну, намолена річ. Так, друзі, це один подарунок, дякую, Артем. Ще раз нагадую, я посилання кину під відео на канал ВІННИЦЬКІ КАМРАДИ. Ну і от, друзі, подивіться на цей подаруночок. От таке море монеток мені закинули. Я не знаю, що я з ним колись буду робити. Ну, є руські рублі, бачите. Рублик, що тут ще? А, я ті вже відсортував. Так, блін, я вже відсортував ті німецькі. От такі, друзі. Такий подарунок мені від Віті. Привіт, Вітя. От скільки без срібла мені хтось подарував. Добре, друзі, продовжуйте дивитись коп. Ці 2 копійки українські мене з розуму зведуть колись. Воно дзвенить, б'є сріблом, дзвенить так дзвінко, так з переливами на Ace 250. От, 93 рік, до речі, нічого особливого. І випадає і блистить, ну, срібло. Угу. Знімаю тільки через те, що це вже не ходячка. Добре, друзі, їдемо далі, не затримуємось. Сьогодні, друзі, не буду довго ходити, бо купив старшій дочці ролики. Ну і як завжди, її ролики переходять молодшій дочці. Так, бляха, така в мене доля була. Я був молодший в сім'ї і час від часу якісь колготи, там якісь шапочки, блін. У мене ще й старша дівчинка, <laughs> старша сестра була. Час від часу щось за нею доношував. От, і підемо випробовувати нові коньки і вчити молодшу їздити. А от, друзі, поки що в мене знахідка. Це як же без годинника? Ну, правда, вбитий цього разу. Навіть невідомо, що це за годинник. Ну і неважливо. Є одна копійочка до реформи. Не знімав її, бо вбита. О, ну як вбита, окиси. За велика честь тратити ваш дорогоцінний час на огляд цих речей, але інших немає. Півгодини ще копаю, друзі, однозначно, до зв'язку.
Для тих, друзі, що голосять і кричать на всіх роздоріжжях, на всіх перехрестках про шкідливість коперів, про те, як ми тут, які ми шкідники, там, яку ми наносимо непоправну шкоду пасовищам, там, і всьому решті, всій землі. Так от, друзі, восени в жовтні минулого року, так стану вище, оце ямку, яку я копав. Я копав, оця доріжечка, і не було, оця доріжечка. Я точно знаю, що це я копав. От так вони виглядають з приходом весни, заростає, і сліду нема. Тобто вон тут, отут рив кріт. Бачите, шкода велика. Ніякої шкоди, рив кріт, просто ямка. Шкода, що я не маю, де тут насрала корова, що там взагалі не росте. От сліду немає. Так що кричіть, голосіть, ми ж знаємо і так копарі, правда, що ми праві. Ми маємо всі права копати, ми не порушуємо жодного закону, тому, будь ласка, ковбої, розслабтесь, розслабте всі свої м'язи. Ну так, не дуже сильно, щоб, бляха, в портки не навалити. Просто розслабтесь і сидіть, і наблюдайте, як ми копаємо. Вам подобається пасти свою худобу, ви пасіть свою худобу. Нам подобається копати і знаходити якісь знахідки. Цінні, не цінні, похер які дротики, пробки. От нам це подобається, і ми це робимо, друзі. Тому треба полегеньки забивати болт на пастухів. Звичайно, що якомога акуратніше з ними розходитись, бо хлопці здорові, хлопці п'ють молоко, їдять сир, можуть взяти і цього, і куштура свого, яким пасуть корову, трохи по хребті з'їздити. Ну, але якось пробувати десь донести світле і чисте до їхніх голів. До зв'язку, друзі. Що ж, друзі, маю три знахідки. Перша знахідка — це невідомо що. Це невідомо що мідне. Є якийсь поясочок такий. Ну, це не узор, це обривок якоїсь фігні. Так, це я вже точно знаю, це мундштук до труби. Це свинець або цинк. Свинець або цинк, не алюміній. Не алюміній. І це, і не мідь, коротше, свинець або цинк. Це точно мундштук до труби. Можливо, хтось знає, яких часів. Ну, яких часів. Війна, напевно, може радянський свисток. Не свистить. Фу, землі наївся. От, друзі, я знайшов такий, це не вугілля, бо дуже легке. Таке легке, що капець. І б'є фольгою. Цікаво, що, може я десь покажу. Я пробував рубати його тут. Бачите, лопатою. Розбити його, клав на камінь і бив його, я його розбити не можу. Але воно таке легке, капець.
Так що я це заберу з собою, друзі, підкажіть, що це. Не метеорит, бо не оплавлений. Не метеорит, бо не оплавлений. Серед пасовища тут немає ні шахт, нічого, ні гір. А ні, шахта там є, шахта там калійні руди добувають. Калійні руди добувають. Можливо, це шматок калійної руди. Ну, рюкзачок. Їдемо далі, друзі. Ну що ж, славне братство ордену пінпойнтера. Все буде. Дзвонять додому, діти просяться випробувати. Коротше, на каторгу кличуть мене. Треба буде за руки тримати і водити по сонці. Ну і досить. Сьогодні треба так, щоб Богові Боже, Цезарю Цезареве. Сьогодні зранку віддав час жінці, тепер 2 години собі. Ну і решту дітям. Вихідний є вихідний, татовий вихідний, вихідний для всіх. Так, друзі, маленький огляд. От знайшов ціцьку, пряжечку, свисток, ще якусь фігню, шестеренку, цю печаточку алюмінієву, годинник і оце по монетах. Одна ходячка, 2 копійки. Коротше, фігня все, нічого цікавого взагалі. Так, по кількості теж мало, ну та й часу ходив мало. Але оскомину збив, задоволення отримав. Слава Україні!